А що, якщо написати пісню про зраду з трьох випадкових слів?
Зрада, крик та серце.
А я VALENTYNA. Я пишу авторські пісні та пишу пісні на замовлення. Тому, якщо тобі потрібна пісня, пиши мені.
Починаю з акордів. А далі пишу текст. Пісенька готова, тому слухаємо.
Стільки часу вже пройшло, крик всередині все не вщухає, куди ділось все тепло, історія. Все пишеться не про добро, я чекаю щастя, але вже закінчилось воно. Ти мене не слухала, закривала вуха, відверталась, сказала, що сука, давала мене бити, користуватись я слуга, але серце не витримує, сама винна подруга. Я зраджую сама себе кожен раз. Думала, мені просто потрібен час. Безкоштовно роздавала усім добро, та належало мені воно.